Побачити себе справжнім можна в своєму ставленні до часу і в своїх пріоритетах. Сестри, вам доводилось казати, у мене нема часу? Казали всі, хтось є такий, що ніколи не казав, у мене нема часу? Я впевнена, ну, надіюся, в всякому разі, що від сьогодні ми з вами так перестанемо говорити. Тому що насправді у нас з вами всіх абсолютно однакова кількість часу. Ми всі з вами маємо двадцять чотири години на добу. Абсолютно всі. Питання не в тому, що у нас нема часу, питання в тому, що ми з цим часом робимо. І я вам скажу, в нас завжди знайдеться час на те, що для нас справді важливе. Завжди. Наприклад, ви можете уявити ситуацію, вибачте, будь ласка, але це правда життя. Я сьогодні в туалет не ходила, в мене не було часу. Я така була зайнята, що я не пішла. Ні. Є такі важливі справи в нашому житті, що коли нам треба вирішити цю справу, ми геть все відкладемо. Навіть літак може зачекати, тому що це важливіше. Іншими словами, моє ставлення до часу показує мені, що для мене насправді цінне. Пріоритети мого життя показують мені мене.